Хочу запросити до слова Катерину Олександрівну Дворщенко, доцентку кафедри біохімії Навчально-наукового центру Інститут біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка, докторку біологічних наук, старшу наукову співробітницю. Катерино Олександрівно, у вас є.
Так, всім доброго дня. Да.
Так.
Можу приєднати, так.
Так, а я відключила свою презентацію, ви можете приєднати.
Одну хвилиночку. Одну хвилиночку. Приєдную. Так, сподіваюсь, що всі бачать, да, презентацію?
Так, видно.
Да, дуже добре. Ще раз всім доброго дня. Дуже приємно, що нас так багато зібралося. Всіх вас вітаю. Молоді наукові дослідники, ви зараз стаєте на такий нелегкий шлях науковців, але це дуже цікавий шлях. Багато попереду у вас відкриттів, багато всього цікавого. І щоб досягти успіхів у науці, обов'язково вам всім необхідно дотримуватись певних принципів, які є у нас в науці. Ну, перш за все, те, що привернуло вас до науки, це спостереження. Ви бачите певні цікаві факти в навколишньому світі, в живих організмах щось відбувається, певні явища, певні процеси, і ви ставите собі запитання, на які ще не маєте відповіді. Тому у вас з'являються певні ідеї, які ви хочете перевірити, реалізувати, проводити певні дослідження, щоб точно визначити, чи правильна була ваша гіпотеза, чи дійсно так воно і є. Тому я думаю, що всі ви тут зараз і є, тому що у вас є багато питань, на які ви хочете дати відповіді, і я впевнена, що так і буде. Кожен з вас вибирає свій певний напрямок, чим ви хочете займатися, чи це будуть якісь фундаментальні дослідження, спрямовані саме на отримання певних теоретичних нових знань, які будуть адресовані вже іншим вченим надалі, які можуть використовувати ці знання. Чи це можуть бути якісь прикладні дослідження, тобто тут ви вже якісь отримуєте результати, які можуть бути впроваджені в практику. Тобто різні можуть бути напрямки, але це все разом є у нас наукою. І перш за все я хочу зупинитися на тому, як же вам необхідно проводити ваші наукові дослідження, щоб все було зроблено правильно, як потрібно. Ну, перш за все, вам необхідно обґрунтувати тему вашого дослідження, тобто обрати тим, чим ви хочете займатися. Для цього, зрозуміло, ви повинні поставити собі певну мету, щоб в кінцевому отримати результат, який ви очікуєте. Маючи мету, ви поступово, щоб її досягнути, ставите собі певні завдання. От всі завдання – це є етапи реалізації вашої мети. Далі, щоб виконати ці всі ваші завдання, обов'язково ви повинні провести такий теоретичний аналіз літератури, подивитися, що вже відомо про ту ідею, яка вам є цікавою, а що невідомо. Відповідно, що не визначено і чим ви можете займатися. Після того ви вже можете проводити свої власні певні експериментальні дослідження. Після того, як ви отримали вже результати, обов'язково їх треба проаналізувати. Проаналізувати уважно і власні результати, і порівняти з тими результатами інших дослідників, які в даному напрямку працюють, щоб подивитися, наскільки вони можуть співпадати з іншими авторами чи ні, чи ви будете першими в цьому напрямку, що ви вивчаєте, і після всього цього ви вже зможете, проаналізувавши, зробити певні висновки. І ваш оцей головний узагальнюючий висновок якраз і буде зроблений по меті вашого дослідження, яке ви поставили ще на початку, перед тим, як почати ваші експерименти. Це в загальному як виглядає побудова етапів ваших проведень майбутніх наукових досліджень. Далі хочу ще звернути вашу увагу стосовно напрямку, яким ви будете займатися. Чи це буде біологічний напрямок, чи це буде медицина, щоб ви чітко змогли відрізнити, в чому ж є різниця між цими двома напрямками. Зрозуміло, і біологія, і медицина, вони невід'ємно зв'язані між собою. Але все ж таки за певними критеріями ви можете чітко відрізнити, де у нас чиста біологія, а де у нас вже починається медицина. Перший критерій – це мета.
Тобто біологія людини, вона направлена на певні фундаментальні дослідження, які ставлять нам питання, чому, що ми вивчаємо, якийсь процес фізіологічний в організмі, який відбувається на різних рівнях організації живого. Чи це може бути на молекулярному вивчати якісь біохімічні процеси, чи на клітинному, які зміни відбуваються, чи тканинному, чи організмному, чи взаємодії вже організмів з навколишнім середовищем проводяться такі дослідження. Тобто кінцевим продуктом у нас будуть певні знання, теорії про життя. Для цього ми будемо використовувати цілий ряд біологічних методів. Це будуть різні і генетичний аналіз, і біохімічні дослідження проведення. У екологічних дослідженнях можуть бути певні популяційні дослідження. Стосовно медичного напрямку, тут же у нас основна мета, як ми будемо лікувати. Тут уже у нас певний буде, скажімо, сфокусована увага на певних патологіях, не на фізіологічних процесах, а їх порушеннях. І обов'язково тут ми вже звертаємо увагу на патогенез цього захворювання, як його діагностувати, як провести лікування такого пацієнта або профілактика захворювань, щоб навпаки не захворіла людина, як це можна зробити, тобто як відновити здоров'я. Тобто в об'єкті тут уваги медицини буде саме пацієнт, певна хвора людина, її захворювання і можливі шляхи лікування даної хворої людини. Кінцевим продуктом в даному випадку будуть у нас або вивчення патогенезу певного захворювання, його діагностика і різні практичні рекомендації по лікуванню таких пацієнтів. Тут трошечки у нас інший спектр методів задіяний, певні це можуть бути клінічні випробування використані, фармакологічні препарати, але теж таки можуть використані бути і біологічні методи, генетичні, і біохімічні, але вже з такою діагностичною метою дослідження певних показників може використовуватись або по оцінці ефективності дії лікарських препаратів. Тобто тут трошечки вже інші маємо акценти по результатам. Ну і трошечки зупинитися хочу на актуальності питань, які ставить нам і біологія, і медицина, і як в такому фундаментальному аспекті, так і в прикладному.
По біології, тут у нас ми вже говорили, більше стосується певних таких фундаментальних аспектів життя, їх розуміння, і теж багато цікавих невирішених є питань. Це із молекулярної біології, відповідно, механізми редагування генів та їх застосування, це напрямок клітинної біології для вивчення міжклітинних комунікацій, які відбуваються, або процесів механізмів старіння, які розвиваються в організмі, є цікавим, чи це може бути на рівні такого вже фізіологічного і нейробіології, як відповідно працює наша свідомість, пам'ять, теж є дуже цікавим. Або це може бути взагалі новий такий напрямок, вже синтетична біологія, де можна розробляти і конструювати нові біологічні системи і функції, яких немає в природі, наприклад, це створення певних штучних клітин чи організмів. На іншому рівні, вже на екологічному, біорізноманітті можна вивчати збереження видів, вплив клімату на організм, на екосистеми, на мікробіом, тобто багато-багато цікавих питань ще є невирішеним, якими ви можете займатися. Кому ближче медицина за напрямком, тобто кого цікавить стан здоров'я, патологічних станів, як їх діагностувати, проводити лікування або їх профілактику захворювань, то теж дуже багато важливих невирішених питань. Це і персоналізована медицина, яка буде стосуватися і направлена конкретно на кожну людину, знаючи вже певні хронічні захворювання, тут ми можемо спиратися на унікальність даного пацієнта і максимально оптимізувати його лікування. Це і питання залишається ще невирішеним онкологічних захворювань, розробка нових можливих методів лікування канцерогенезу, імунотерапія, створення певних вакцин, тобто тут теж широке коло ще для вивчення, для майбутніх наукових робіт. Це і інфекційні хвороби, ми всі знаємо про той же ковід, який ще нещодавно заполонив весь світ, і як важко було боротися з цією інфекцією, і як дійсно було важливі проведені наукові дослідження світові для того, щоб максимально побороти і вірусні інфекції, багато бактеріальних хвороб, які ще потребують вивчення. Також є напрямок регенеративної медицини, де можуть застосовуватись стовбурові клітини, тканинна інженерія, відповідно для того, щоб відновлювати пошкоджені органи, тканини, що зараз під час нашої війни це теж є дуже актуальним і важливим питанням. Крім того, є важливими напрямки – це біотехнології і фармацевтичного напрямку для створення нових лікарських препаратів, наприклад, на основі білків, розвиток також генної терапії для лікування спадкових захворювань.
Ну і останній важливий напрямок – це діагностичний, тобто пошук певних маркерів при різних захворюваннях, відповідно, які будуть допомагати нам правильно встановити діагноз, визначати ефективність лікування пацієнтів. Тобто це теж дуже цікаві і важливі напрямки, які є, якими ви можете займатися. І останок, що я хочу зазначити про те, коли ви будете проводити ваші всі наукові дослідження, прошу, дуже вас прошу всіх дотримуватись академічної доброчесності. Це дуже важливо, тому що те, що ви робите, повинно бути зроблено безпосередньо вами. Не треба шукати чиїсь ідеї. Я думаю, у кожного з вас є багато цікавих ідей, питань, які ви хочете дослідити. Тому, я думаю, з вашим науковим керівником ви обов'язково знайдете те, що цікавить саме вас. Ви обов'язково повинні самостійно виконувати роботу. Зрозуміло, що ваш керівник вас направляє, вам допомагає з пошуком, але обов'язково всю літературу, яку ви використовуєте, ви повинні прочитати самі. Повірте, коли ви будете доповідатися і вам будуть задавати запитання, це відчувається, коли дійсно дитина сама це все зробила, коли вона знає кожну сторіночку своєї роботи, кожний метод, який вона використала. Хай це буде набагато менше, але це буде зроблено вами. Це дуже важливо, що саме це ви зробили, і вам самим буде дуже приємно отримати ці результати саме вами, описати їх відповідно. І стосовно результатів, обов'язково не забуваємо статистично їх обраховувати, тому що повинна бути певна їх достовірність. Не забуваємо це робити в роботах, не просто проводити один якийсь експеримент, а обов'язково це певна серія експериментів для того, щоб ваші результати були статистично значимими. І ті дані, що ви отримали, обов'язково використовуєте саме те, що вами зроблено, ці цифри. Вони можуть не співпадати з вашою початковою, можливо, ідеєю, але це не значить, що вони погані. Це ваш результат, який ви отримали, і ви можете його пояснити, обґрунтувати літературою науковою, яку ви будете паралельно з цим вивчати в даному напрямку. Тому я вважаю, якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, це буде гарантувати, що ваша наукова робота буде зроблена саме вами, вона буде якісною, справжньою, надійною і відповідати всім етичним стандартам. Ну, а я вам бажаю успіхів, натхнення і ніколи не зупинятися, шукати, працювати і реалізовувати ваші ідеї. Дякую за увагу.